Дуже смачна шкільна піца, яку ви точно їли в школі. Тісто виходить дуже пухкеньке. Беремо миску, всипаємо туди дріжджі. В мене такі дріжджі, ви можете взяти сухі. Вливаємо туди теплу водичку, перемішуємо, всипаємо туди цукор, трохи солі, знову перемішуємо. Починаємо вводити борошно та замішуємо тісто. І поки замішуємо тісто, вливаємо туди олії. Беремо суху миску та змащуємо її олією і вкладаємо туди наше тісто. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на годину-півтори. Для начинки в мене ковбаска, квашений огірок та сир. Для соусу я змішала майонез та кетчуп і дала ще трохи сметани. Тісто вже підійшло, ось таке воно пухкеньке вийшло. Тепер формую кульки вагою десь по 100 грам приблизно одна. Викладаю на деко та формую пальцями ось такі піци. Ось такої приблизної форми вони мають бути. Залишаю в такому вигляді ще приблизно на 10 хвилин і змащую їх соусом. І викладаю вже начинку. Спочатку ковбаску, тоді вже огірок і присипаю зверху сиром. Також я ще збиваю одне яйце та обмащую ним краї. Випікати в розігрітій до 180 градусів духовці 30-35 хвилин. Піца виходить неймовірно пухкенька, смачна і просто родом з дитинства. Обов'язково.